Hello, народ, хочете собі iPad тільки на Android? Е, не хочете, а я все одно вам розповім. Мова буде йти за модель OnePlus Pad два. І коли ти тримаєш цей пристрій в долонях, у тебе реально складається таке враження, наче тобі підклали iPad, тому що у нього дуже-дуже дорогі матеріали корпусу, він дуже круто зібраний і відчувається в руках як дуже і дуже дорога річ. І якщо навіть зазирнути всередину, там технічні характеристики, дай Боже. Е, я думаю, що е, далеко не кожен iPad зможе з ним конкурувати. І враховуючи той факт, що цей планшет коштує в два рази дешевше, багатьом з вас точно буде цікаво про нього дізнатися більш детально. Тож давайте, влаштовуйтесь затишне місце, прихопіть із собою гарний настрій, не забудьте поставити вподобаєчку, а я починаю. Але перед цим, дорогенькі мої, я просто зобов'язаний вам вкотре нагадати за наш інтернет-магазин Androprice крапка com крапка ua. Якщо вам е, сподобається цей планшет, або в принципі вас е, цікавить будь-який інший планшет від компанії, там Xiaomi, Samsung, е, потім від Apple, ви можете завітати в наш інтернет-магазин Androprice крапка com крапка ua і знайти собі щось підхоже. Також у нас там є багато іншої електроніки, від смартфонів до смарт-годинників, навушників, розумних там усіляких гаджетів. Коротше, асортимент дуже великий. Тож обов'язково завітайте і ознайомтесь. Ну і в описі під цим відео я залишу усі корисні посилання на наш інтернет-магазин і на наш телеграм Androprice Україна. Вдалої вам купівлі. Ну а зараз ми повертаємось до нашого огляду. Думаю, багато з вас вже здогадалися, що мова піде про свіжий пристрій від компанії OnePlus під назвою Pad два. Зовні він не так, щоб дуже сильно відрізнявся від свого попередника, однак технічно він вище його на голову. Та й в цілому це один з небагатьох планшетів на ринку, який отримав флагманський чип від компанії Qualcomm, а саме Snapdragon вісім Gen три. Ви тільки уявіть, на що він здатний в такому величезному корпусі. Тепло тут буде розсіюватись рівномірно, тротлінгу майже не буде. Коротше, це прямо продуктивний комбайн, у якого взагалі немає конкурентів в ціновому діапазоні до двадцяти тисяч гривень. Він отримав діагональ дисплею дванадцять і один дюйми. У попередника було там щось одинадцять і шість, тобто він став трохи більше. Його вага складає п'ятсот вісімдесят чотири грами, і так, я розумію, коли ти дивишся на цю цифру на папері, може здатися, наче він важкий. Однак, отак от, коли ти тримаєш його в долонях, це просто середньостатистична вага. А товщина корпусу складає всього-навсього шість з половиною міліметрів, тобто він дуже тонкий в цільнометалевому корпусі, тут немає цього перехіду на грані. Ось, коротше, ну, максимально люксово він відчувається в долонях, та й так от, коли ти на нього дивишся, блін, як на мене, дизайн прикольний.
На верхній грані ми бачимо магнітний конектор для стилусу, якого, до речі, в комплекті немає, однак він тут фірмово від компанії OnePlus, вийшло друге покоління, і дисплей цього красення теж підтримує роботу зі стилусом. Тобто, якщо ви, вам він потрібен, ви зможете придбати його окремо. Те саме я можу сказати і за фірмові аксесуари, такі як, наприклад, клавіатура. На нижній грані ми бачимо відповідний смарт-конектор, тож, якщо вам потрібен цей аксесуар, ви також можете його придбати е, окремо. Виробник пропонує доволі якісну клавіатуру з тачпадом. Єдине, на що жаліються оглядачі, те, що немає підсвітки, а все інше прямо на вищому рівні. Тож, якщо вам будуть потрібні додаткові аксесуари, це не проблема. До речі, те саме стосується і захисної плівки на екран. Від виробника її немає, треба буде або десь окремо замовляти, знаєте, оці острівці стоять, знайти той, який друкує для планшетів, і поклеїти. Зазвичай вартість такої плівки там становить там близько шістсот-семисот гривень. Знаєте, чому я дивуюся? Як в настільки тонкий корпус виробник зміг встановити цілих шість мультимедійних динаміків? Я не можу сказати, що якість їх звуку там на рівні, припустимо, цього останнього Galaxy ес десять Ultra, той все ж таки звучить краще, однак він тут дуже гучний. Ось, і якщо ви захочете, наприклад, переглядати якесь кіно без навушників, впевнений, ви будете задоволеними. Однак це не найкращий звук, який я коли-небудь чув в планшетах. Я б йому дав загальну оцінку приблизно сім з половиною балів з десяти. А от за матеріали корпусу, збірку, дизайн і от оці перші враження я б точно поставив десять балів з десяти. Повірте мені, коли ви так от отримаєте цей планшет і візьмете його в руки, ну, ви прям будете у захваті. До речі, пакування тут теж не дешманське, ну раптом ви захочете зробити комусь подарунок. І мова йде саме за глобальну версію OnePlus два. Бо багато з вас знають, що є китайська версія там від компанії Oppo, вона коштує трошечки е, дешевше, однак там і подача зовсім інша. От бачите, упаковка доволі тонка, тому що в комплекті немає блоку живлення. Єдине, що ви побачите в упаковці, ну окрім самого планшету, отакий от червоний пінал, всередину якого поклали макулатуру, і ю ес бі ей на ю ес бі сі кабель. Планшет підтримує швидку зарядку по дроту потужністю шістдесят сім ват. Тож, якщо ви захочете його дійсно швидко заряджати, а саме там на шістдесят п'ять відсотків за півгодини, тоді треба буде окремо купувати блок живлення, ну якщо у вас його ще немає. Ну а тепер ви тільки подивіться на ці рамки навколо дисплею. Вони дуже тонкі, однак не настільки тонкі, щоб у вас були ці хибні натискання. Я вважаю, що спереду він виглядає дуже круто. З усіх боків у вас однакової товщини оця рамка, все симетрично, так як треба. Дисплей тут теж непростий, з роздільною здатністю два ка хоч і матрицею ай пі ес, а не AMOLED. Його якість на найвищому рівні, кольори просто супер, у мене немає жодних питань до чутливості тачу, і оскільки це матриця ай пі ес, ваші очі точно не будуть втомлюватись навіть після довготривалого перегляду. Максимальна яскравість тут теж доволі висока, а саме дев'ятсот ніт, і знов-таки враховуючи тип матриці ай пі ес, це немало. Нагадаю, що в останньому Galaxy Tab ес десять Ultra, який коштує там щось сімдесят п'ять тисяч гривень, і там встановлена матриця AMOLED, теж максимальна яскравість, там щось близько дев'ятисот ніт. Чому я окремо на цьому акцентую увагу? Бо якщо ви раптом захочете взяти з собою там планшет кудись на прогулянку, чи ви там хочете там попрацювати десь там в парку, ось і на дворі буде дуже е, сонячна погода, ось то при малій яскравості нічого не буде видно. Зазвичай от на бюджетних планшетах, де там яскравість там чотириста ніт, триста ніт, так і відбувається. Тут з максимальною яскравістю дев'ятсот ніт не буде жодних проблем. Ну і ще раз звертаю вашу увагу, що цей дисплей підтримує роботу з фірмовим стилусом, бо в деяких наших оглядах, де я не акцентую на цьому увагу, люди пишуть в коментарях, типу, та нафіга взагалі той планшет потрібен, типу, тільки для того, щоб там переглядати контент. Ні, багато хто працює на планшетах, замальовочки там усілякі робить, там є там графічні усілякі програми. Я не знаю, наскільки там це просунуто саме в андроїдах, наскільки мені відомо, є непогані застосунки. Тож знайте, що тут з цим проблем не буде. Єдине, що треба буде окремо купити стилус. У нас його немає. Тепер трохи про негативні моменти. Раз ми вже заговорили за те, що цей пристрій можна використовувати в якості робочого інструменту. Хотілося б, щоб всі ваші дані були надійно захищені. А тут немає е, ні Touch ай ді, ні сканера відбитків пальців під дисплеєм. Тобто, якщо ви захочете захистити свої дані, у вас є тільки кілька варіантів. Це або пароль вводити, або е, пін-код. Для швидкого розблокування можна встановити сканування обличчя. Однак, ви ж самі знаєте, що з точки зору захисту там е, все дуже погано. Я вважаю, що у флагманському планшеті має бути якийсь апаратний захист. Якщо в деяких там, е, вибачте мене, е, Blackview там за десять тисяч гривень він є, впевнений, що в топчику від компанії OnePlus його теж могли реалізувати, але чомусь цього не зробили. Те саме стосується і підтримки сім-карт. Тут не можна встановити сімку і користуватися інтернетом будь-де. Для цього постійно треба буде мати під рукою смартфон для того, щоб роздавати інтернет. До речі, тут навіть немає джі пі ес. Хоча я слабо можу уявити людину, яка буде використовувати настільки величезний планшет в якості джі пі ес-навігатора. Ну, кудись там в тачку його встановлювати. Ну, не знаю, мені здається, що для цих цілей набагато зручніше буде смартфон. А от слоту для сім-карти точно не вистачає, і це мінус. Окей, припустимо, вам буде достатньо Wi-Fi, та й взагалі ви його хочете купити собі додому і використовувати в якості, як то кажуть, мультимедійного комбайну.
Будьте впевнені, що для цих цілей це, ну, можливо, найкраще серед андроїдів за свою ціну. Розповідаю, чому я так вважаю, бо це, в принципі, один з небагатьох планшетів на зеленому роботі, який може похизуватися настільки продуктивним процесором, а саме Snapdragon вісім Gen три. Якщо не вірите мені, дивіться на результати після синтетичних тестів. Так, тротлінг, як не крути, все одно є, бо чип гарячий, і навіть оця от величезна площа з металевим корпусом е, йому не допомогли. Однак це ніяк йому не заважає демонструвати на практиці просто якийсь надзвичайний результат. Будь-які ігри, навіть такі як Honkai Star Rail на ультраналаштування графіки, якісь там от, е, гонки, якісь там шутери, ви можете максималку обирати і грати. І, до речі, там за годину він втрачає щось там близько дванадцяти відсотків заряду. Тобто ви зможете грати там протягом п'яти-шести годин взагалі без проблем. Якщо вам, припустимо, не потрібні ігри, і в першу чергу ви використовуєте планшет в якості робочого інструменту для роботи з графікою, припустимо, там, я не знаю, якийсь монтаж відео робите, тут є необхідний софт, там якісь там аналоги фотошопу, там все те, що потребує потужного заліза, тут з цим взагалі не буде жодних проблем. Можна взагалі під'єднати до нього геймпад і, припустимо, якщо ви їдете в якусь там довготривалу подорож, встановити десь там у автівці цей планшет, дати дитині той геймпад, і вона буде грати. Чи коли ви там кудись летите на літаку, чи там кудись їдете, теж можна так встановити, на геймпаді грати на такому величезному екрані, прямо топчик. Те саме стосується і перегляду кіно. Матриця тут якісна, є підтримка ейч ді ар десять плюс, Dolby Vision, все, що можливо і неможливо, тому всі, всілякі ці Netflix ви можете там дивитися з ейч ді ар, е, відосики. Ось, а в YouTube ви таким чином можете, дивіться, взагалі збільшувати зображення. Коротше, виглядає все просто супер. Для перегляду контенту це дуже зручний інструмент. Тож, в першу чергу, як не круті, це все ж таки інструмент для е, мультимедіа. А після цього тільки там для роботи і так далі. Тепер давайте трохи поговоримо за програмне забезпечення, бо всі ми добре знаємо оцей стереотип: якщо планшет, то тільки iPad, бо у Android з цим все дуже погано. Здебільшого я з цим погоджуся, iPad дійсно набагато краще будуть для роботи, там набагато більше адаптованих застосунків, але це виключно для тих людей, які збираються прямо серйозно працювати на планшеті. Якщо для вас це питання другорядне, а в першу чергу вам все ж таки треба, не знаю, там переглядати контент, там гратися, повірте мені, для цих задач Android цілком підійде. І це все одно не означає, що на ньому не можна працювати. Просто на iPad це реалізовано трохи зручніше, це правда. Менше з тим, Android-виробники все одно стараються і з кожним роком все більше і більше адаптують свій інтерфейс під планшети. Та що тут далеко ходити, компанія Google нещодавно випустила свій планшет, ну як нещодавно, десь там рік-два тому, ось і там теж більш-менш все нормально працює. А потім вже все це приходить і в оболонки від інших компаній. Подивіться, як на цьому планшеті реалізовано робочий стіл. Ну це ж не просто розтягнутий інтерфейс зі смартфона.
Погодьтеся. Так, я розумів, в який бік вони дивилися, коли вони створювали цей інтерфейс, що з iPadOS вони там злизали, однак я не можу сказати, що це погано. Єдине, до чого у мене виникають питання, подивіться, начебто величезний робочий стіл. Однак я не можу оцей от застосунок кудись сюди помістити. Ні. Е, не вся поверхня використовується як робоча. Навіщо потрібні ці частини? У мене дванадцять і один дюйма, я хочу, щоб там усе було в мене в застосунках, а ні, система цього не дозволяє. По всьому іншому, з коробки планшет працює на Oxygen о ес чотирнадцять і один, який базується на чотирнадцятій версії Android. Кілька років оновлень системи точно буде. В самому інтерфейсі є можливість розподілу екрану на декілька частин, ці плаваючі вікна. Тобто якісь фірмові фішки від виробника тут все ж є. Ну і сам інтерфейс, як бачите, повністю адаптований під планшети. Це стосується і налаштувань, і робочого столу, і шторки повідомлень. Є навіть деякі стандартні застосунки від компанії OnePlus, які теж адаптовані під планшетний інтерфейс. Ну і всі гуглові застосунки теж працюють на планшетах без проблем. Трохи не вистачає таких функцій, як, припустимо, Samsung DeX, коли ви можете під'єднати планшет до телевізора і зробити з нього там десктопну версію інтерфейсу, або там Ready for від компанії Motorola. Нічого подібного OnePlus не пропонує. А по всьому іншому тут, по суті, майже все те саме, що і на планшетах від компанії Samsung. Система працює стабільно, немає ніяких там мікрофрізів, підлагування, там викидання з додатків. От за весь час тестування у мене не виникло до нього жодних питань. Друзі, ледве не забув сказати, що тут є камери. Фронталка і основна. Основна на тринадцять мегапікселів, вона навіть вміє писати відео в чотири ка. Однак я все одно не можу назвати цю якість якоюсь надзвичайною. Тобто планшет все ж отримав такі камери, ну, такого середньопочаткового рівня. Те саме можу сказати і за фронтальну камеру. Вона вміє писати в Full ейч ді тридцять кадрів на секунду, і для відеодзвінків цього, в принципі, цілком достатньо. Ну а так, я не вважаю, що хтось буде купувати собі планшет для того, щоб там, я не знаю, ходити, якісь там влоги записувати. Максимум це знов-таки для роботи фронтальна камера, там з кимось там поговорити по відеозв'язку, ну або там, я не знаю, сфотографувати якісь документи, знімати там сім'ю, дітей на цю камеру, ну, як на мене, це сором. Попри це, деякі приклади зараз мали з'явитися перед вашими очима. Ну і останнє питання, яке ми з вами сьогодні розкриємо – час автономної роботи. В настільки тонкий, а однак величезний корпус встановили банку на дев'ять тисяч п'ятсот десять міліампер годин. При звичайному використанні без ігор, а от виключно перегляд контенту, ви можете розраховувати там приблизно на десять годин роботи. Якщо ви все ж таки будете виключно грати, тоді ця цифра буде складати приблизно там шість-шість з половиною годин. Детальні цифри плюс порівняння з конкурентами зараз мали з'явитися перед вашими очима. Ці дані отримані з застосунку SmartViser. Тож, друзі, з часом автономної роботи тут все окей.
Добре, скільки цей планшет коштує в Україні? В середньому їх продають від дев'ятнадцяти до двадцяти двох тисяч гривень. Звичайно, що в нашому інтернет-магазині буде найнижча ціна. Посилання залишу в описі під цим відео. Який висновок я зробив для себе? Якщо вам не потрібен джі пі ес, якщо вам не потрібна вбудована сім-карта, а в першу чергу потрібен такий потужний, якісний мультимедійний комбайн, то це точно ваш варіант. Він дуже потужний, він дуже приємний. Е, ну, повірте мені, коли ти береш його в долоні, ти одразу відчуваєш, що це, е, справжня річ. І при цьому він коштує в два рази дешевше за останній iPad Pro дві тисячі двадцять четвертого року. І там діагональ дисплея щось одинадцять дюймів, тут дванадцять і один. Також варто зазначити, що тут навіть в базовій модифікації виробник вже пропонує дванадцять гігабайтів оперативної пам'яті і двісті п'ятдесят шість гігабайтів постійної пам'яті. Тож, як на мене, в цілому це гарний пристрій, який точно має право на існування. Звісно, що не без своїх нюансів, однак тут вже кожен буде вирішувати сам для себе. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, розповідайте за наш проєкт своїм друзям і нехай буде з вами Android. Побачимось!